З вами Pasika Help. Сьогодні у нас номінація Дибіл січня дві тисячі двадцять п'ятого першої декади. Але спочатку я хотів би відповісти на коментарі, тому що я хочу підтримувати якийсь зв'язок із своїми коментаторами. Шановні глядачі, так як я не можу їм відповідати е, писанням, мене просто роз- розрива, то я, мені простіше з вами просто порозказувати вам. Шановні глядачі, і таке питання про рої, ніяк ми не закінчимо цю тему, коротше. Чи бувають рої в боль... чи дають хворі сім'ї рої хворі? Распространение болезни передается перелет больных роев. Я вам поясню, що це таке дуже швидко. Є інфекція. Коли велика сім'я і бореться успішно з інфекцією, а потім уже нема куди їй рости, вона викидає роя. Летить, з- зацепивши інфекцію рій, і лишається сім'я. І коли вже не вистачає бджіл прибирати ячейки з трупами, <laughs> прибирати ячейки, то проблема якраз оголяється. Ну, рій поніс хворобу, і в сім'ї вона починає проростати, бо вже нема стільки бджіл її прибирати. Шановні глядачі. Потім питав якийсь чоловік, е, чи надовго вистачає ходової в двісті десятому Мерседесі? Надовго. От просто капець. М- Моща просто. Як корабель. Надовго. Потім що? Де я живу? Полтавська область, Чорнухинський, колишній, зараз Лубенський район. П Г Т Чорнухи. Потім е, хтось просив показати оператора. Оператор знявся в єдиному відео. Називається воно Маточник. Pasika Help Маточник. Ну, кому цікаво, найде. Е, Купимо матки з коньяком. Подзвоніть у березні. Я складу список, вони. І кому потрібно, виберу найкращих. Вам покажу, як їх вирощую. Потім і у нас на каналі вітаємо щирий українець.
Це Олег Грицьков зі своїм коментарем. Я думаю, що вже пора вас здавати в податкову чи в поліцію Полтавської області за незаконну торгівлю алкоголем. Олеже, де ти побачив незаконну торгівлю алкоголем? Продукти бджільництва, вони не обкладаються ні податком, ні гонінням від правоохоронних органів, як то кажуть. А якщо ти цього не знаєш, ну шкода, коротше. Якщо ти навіть не готовий, коротше, розказувати поліціянту, що це твоя настойка, коротше, яку ти зварив у себе свого меду на пасіці, ну то це твої проблеми. Я готовий це робити. Але ж оцей дух стукачества, нащадок отих чотирьох мільйонів українців у нас проснувся на каналі. Я хотів тебе, Олег, Олеже, за цю коментар забанить, а потім я подумав, що та ну не знаю, всі повинні приносити користь, як казав один дуже розумний чоловік. Повинні приносити користь усі. От. І якщо якийсь стукач купив в тебе банку меду, тобі ж воно принесе користь, правильно? Шановні глядачі, не буду я банити цього Олега, коротше. Ну, коментар такий, знаєте, в українському дусі, коротше, такий. Молодець, спасибо. О, ще, не встиг я забанити цього Стасіка, дурачка, забаню. От зараз викину відео, зразу забаню. Він забувається, що ми на пасічницькому каналі, коротше. Вже я ущербний, обіжений на весь світ, п'ю по гаражах, в мене машина грюкає, коротше, продаю я шмурдяк, якого він не, про, не куштував. Ну, коротше, Стасіка понесло. І він, <laughs> до речі, пише не тільки мені. От сьогодні Баскевичу написав, що в нього сім'ї погані там, коротше. Так він і сам сказав, що там одна сім'я, щось треба подивитися. Ну, в Добру Бобру написав, що в нього проволока якась там не така. Ну, чоловіка треба позбутись. От це четверта людина, цей Стасік, коротше, якого я забаню. Щас прямо. Шановні глядачі, і перейдемо до нашої рубрики «Дебіл січня двадцять двадцять п'ять». Це ютуб канал «Пасічник України» зі своїм відео «Бджоли гинуть сотнями». тридцять дві хвилини двадцять дев'ять секунд позавчорашнє. Ну це просто капець. Я подивився, ну, секунд двадцять. От. Це, це просто за що він дебіл? Це за те, що він аспірант у бджолярстві, я так зрозумів. Я не слідкую за його біографією.
Откривай сім'ю в самому початку. Я бачу, сім'ї жить днів десять осталось. І він каже, оце сімдесят відсотків у нас такої пасіки, короче, гарно зимує сім'я. Бджоли бігають, жрать нема, короче. Те, що вони бігають, вже тратять ресурс. І да, навіть якщо і видно, що бігають вони вже давно. Ну, навіть якщо щас дати їм меду, вони вже вибігали оте, короче, що вони повинні розплод свій підняти на, на своє місце нові личинки, там, так далі і тому подібне. І оце його висновок по цій сім'ї, будучи аспірантом у бджолярстві, переносить його на наше почесне, по-, по-, на це почесне місце дебіл січня, просто другої декади. Там, короче, там просто капець. О, до речі, наступне відео він там випустив, він з мікроскопом такий, він круто дуже виглядає. А те, що треба на п'ятнадцяте жовтня дати на, на рамку два кілометри, він чомусь не знає, короче. Жах просто. Ну, це і все. Шановні глядачі, у нас закінчимо з тим дебілом. Подивіться його відео, ви просто упадете там з дивана. У нас продовжується, короче, наша продажа липового меду. п'ятсот гривень три літри. Пляхан нуль сім нашої бджолопродукції я примотаю. А хто захоче просто її придбати, то нуль п'ять у нас коштує вісімдесят гривень. Шановні глядачі. Ну що ж, на оптимістичній ноті. Чотири дні назад Галдін викинув відео розмова про бджолопакети. Чотири дні тому. Ну, хто захоче, ну, якось воспрять духом, ну, після оцих тяжких подій, ну, подивіться перві півхвилини, <laughs> шановні глядачі. І ви матимете гарний настрій на год-, на роки, коротше. Шановні глядачі, будемо закінчувати наш спіч. А ви пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.